Добрий день, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. Вітаю вас з Трускавця. Знову приїхала на декілька днів відпочити, попити водичку. Минулого року я вже знімала все, показувала всі видатні місця Трускавця. Ну, а цього року, можливо, таке буде невеличке відео, просто якісь епізоди, моменти, які мене вразили, які мені сподобались, які, сподіваюся, зацікавлять і вас. Біжать снідать, летять. Трускавецькі качечки. О, диви, чоловіки всіх дівчат повідганяли. Ти бачиш, отут спереду одні самі чоловіки, а дівчатки бідні.
Ну, так ось.
Ну що дівчатки ж тут? Ну що дівчатки? Боже, це така терапія, такий релакс, оце слухати їх. На, допомагай, бо я, бачиш, не встигаю всім. Як вони розмовляють. Да, так можна тут медитацію проводити. Який гарний ранок. Такий релакс, релакс. А оця, диви, он стоїть собі, не ворухнеться і зовсім не звертає увагу на якийсь там хліб. Диви, гонки, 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 диви, диви, диви. Такі.
Ось, ось, ось.
О-о-о-о-о. І диви, вони вдвох одне другу тягає. О-о-о.
Так, треба гарненько годувати. От руки зайняті телефоном, треба гарненько кришити хліб. Боже, що це за красуня? Що це за красуня? Як це звуть тебе, кіцюня? Ой, яка красива дівчинка. Боже, яка красуня. Це Маруська, да? Мася. Її звуть Мася. Вона така красунечка. Ну, дуже гарна, блистить. Красуня, красуня. Вона тут господиня у цьому ресторанчику. Трускавець, ресторан «Стара броварня». Дуже смачна їжа. І тут місцеві сказали, що найсмачніша риба, найсмачніша свіжа риба коропи в цьому ресторанчику. І дійсно дуже смачно і риба, і інші страви дуже смачні. І ще й така гарна тут господинька маленька, помічниця. Такі альтаночки. Тільки цього літа відкрилась вінтажна крамничка новенька в Трускавці. А я ж думаю, що ж я не була, не бачила. А це от тільки відкрилась вінтажна крамничка. Ось величезна яка ваза. Бачите? Оця цікава, ця величезна, 2500 гривень. Величезна, цікава така. Ця взагалі. Оця попільничка дуже гарна, боже, таке, ну прям всередині і золото, і срібло, і фарби. Оце таке, я гадаю, що муранське скло. Ну, ти нам покажеш свою покупочку? Покупочку нам покажеш? Що ти купив, придбав? О, так ти прям дві колоди купив. Карти для преферансу. По 32 штучки.
Та бачу.
Оця, диви, прямо Елвіс Преслі прям запакована. О, Челентано.
Ні.
Теж запаковані. Чи може це їх пізніше запакували?
Кріс де Бур. Юрій.
Диви, яка посудинка і такий стиль, диви, який розпис, і такий прям, ну, 60-ті, 60-ті, ти бачиш? Це така річ з каталогу. Я боюсь її чіпати, але така вона, бачиш, яка цікава. Я ж кажу, малюнок 60-ті. Бачиш? І оцей мені дуже подобається. Ти подиви на цю. Глянь. Ти бачиш? І всі малюночки різні. 3000 гривень коштує, а такий новенький, новенький. Ні, це прес-пап'є просто, це муранське. Оце муранське скло, просто прес-пап'є.
Запальничка.
Запальничка. Ну, не чіпай, не чіпай, воно <laughs> задрожить. Це 300 гривень парочка. 500 гривень чайна пара. Це так.
Оце ті, що я привозив з Німеччини.
Але воно йде в комплекті разом з цією шкатулочкою для зберігання.
Такий подарунковий набір.
Так.
Кльовий. Що сказати?
Красивий.
Угу.
Подарочок.
Да, а там щось.
І тут і двоєчки, і троєчки, тут вже все до джокера.
І скільки коштує він?
1200.
Угу. Гарний такий, да.
Угу.
Наступного разу.
А ось сюди які ці, ну, та яка, це ж для серветок, диви, ці серветки складати. Бачиш? І всі ж різні.
Да-да, розумію.
Куди перейшла?
З бабою Рейнметал, що вона.
А, колись Рейнметал виробляв отакі друкарські машинки. 5800 гривень, така в своєму футлярчику. Може, там ще навіть он стрічка заправлена є.
Ось диви, бінокль 4200. Бачиш? Це.
Пісенник школяра.
А який рік видання? Що там? Музична Україна, 86-й рік.
Для учнів перших других.
Перший, другий клас. А це що? Пригоди бравого вояка Швейка. А хто видавав? 70-й рік, Дніпро. Видавництво. Ціна 15 копійок. 15 копійок коштувала книжка.
Ілюстрацій немає.
Угу.
Це якось самі перетягнули.
Ні, ну це, мабуть, ні, це да, що воно ж старе, то переплітали.
Там є і природа, і різне, різне є. І
Вишиванки.
Ну, жанр такий.
А вишиванки от ці старі?
Це старі, 80-90 років. Це образи, так, а тут, бачите, тут є природа.
80-90 років цим вишиванкам. Ви бачите?
Ой, зараз
О,
природа.
Угу.
Є різне. Є тварини, є природа, є ніби природні міста. Все є. Квіти.
рушники. А по чому ж вишиванки? От просто хоча б там порядок цін. Від якої ціни?
Оце одне єдине, саме дороге і старе, бачите, це все ручна робота повністю, то воно 28 тисяч.
Угу.
А так по 7, по 6, 8.
Угу.
Все ручна робота, навіть шви зшивалися вручну.
Юра, сюди диви, який жовтий чемоданчик. Жовта валізка, сюди подиви, який. Глянь. Бачиш? І замочки, да, і все працює.
Був такий фільм колись «Жовтий чемодан».
Да, я ж кажу, пригоди, да, пригоди жовтої валізки. І це ж Тіфані лампи, ти бачиш?
Так, це вам потрібно.
5800, 9800, 9800.
Не зачепи. Оця така розписана, ця 18 тисяч. Ну, Тіфані, звичайно, ці дуже гарні. Голландія. А які то роки? Не знаєте?
Ну, і десь 50-80.
8 тисяч гривень. Он які гирі. І тарілки Делфт, да? Оця така смішна. Це парочки чайні 250, 600 бульйонниця, 450 трієчка. Оця така гарна, 700 гривень. Так, боюсь його чіпати, перевертати.
Дзвіночки дехто збирає. Я собі залишив.
700 гривень.
Мені здається, підходить до оце. Ось таке прикраса, краска, яка що ігри туди засипається ще
Гарне, та, хоч і сучасне, величезне. Величезне.
Такі є.
Може, хтось буде вишиванки приміряти, то є кудись подивитися.
Воно працює. Просто воно виключене, а воно працює, ми знаходили.
Так, що там працює? Щось уже там чоловік знайшов.
УХФ, ФМ.
Ловить, ловить.
Це оця радіола, да?
Ну да. Працює.
Працює, ми перевіряли.
Брошечки.
Прикраси також всі вінтажні.
Гарно у вас затишна крамничка.
Правда? Так. Всі так заходять, як в музей. Якось неначе в ті роки занурюєшся.
Ой, малахіт справжній.
Дуже зеркало. От, і воно все, бачите, все працює. Кожен замочок, все тут функціонує.
А, це там, оце.
Ті, бачите, Тіфані.
Ой, да, і тут які гарні вони, ці Тіфані.
Ти не можеш не позаглядати. Да?
А працює.
Угу. І сюди яка лампа ця зелена. 4200. А оця така попільничка. Ой, вона така різнокольорова. Зелене, червоне. Ой, яка гарна.
Є на що подивитися, правда.
Є на що подивитись, да, і сервізи.
Є на що подивитися, все таке гарне.
І сервізи. Оце наш. А, це Дульова, Дульовський.
Оце наш.
Ці.
Це наш Бориславський.
Да, Бориславський. І таке все золото ціле, все повністю він такий. 6800. Повністю новенький. Оцей. Це Баранівка, здається. Баламути питала, от на вагу їх продають, то 3000 ця меншенька низочка, а 6000 ота велика. Оце з лазуритом дуже мені подобається. Лазурит і перли. Дуже красиве. І срібна там застібочка. І ось такі, як дукат на шию. Ой, а які гарні ці баламути, вони такі величезні, дуже красиві. 1700 гривень срібний. На стрічечці такий дукат. Дуже гарні.
Людина повністю компетентна. Вона там розказує за той меч, скільки там цього років, а там ще колечко зроблене з ложечки. Ну так ще.
Оцей пристрій такий 1200 гривень. Це щоб відрізати верхівочку яєчка. Да, гарний цікавий магазинчик. Новенький, Суховоля 9 адреса. Зараз ще вийду вам на дворі покажу. Так що, будь ласка, кому буде цікаво, хто буде в Трускавці, заходьте, гуляйте, дивіться. Поновлюється ж весь час все. Тут речі нові.
Я так бігаю, бігаю, все якимись там, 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 не знаю, куди раніше дивитись. Ці пляшечки такі львівські, це ну, такі сучасні Львові роблять майстерні. Але дуже гарні.
Доброго дня. Дякую.
560 гривень браслет.
Щоб ви вигравали постійно, типу, так?
На таку, на маленьку ручку.
Ми втрьох, я син та жінка.
А, ну тоді навіть не знаю, що сказати.
Між собою, да. Навіть не на гроші, так поспілкуватися між собою.
Ну.
Кістка. Ні, ну все одно ж тобі приємно у нас вигравати.
Так.
Якщо там в тебе щось буде заговорено.
Зарядка для ума.
Я всім бажаю, але я думала, що то з якимись там друзями, та тому кажу, що ви так, а так.
Ну, друзі не вміють грати.
Не вмію.
Так, в залі взагалі в преферанс ніхто не грає.
Боже, яке оце красиве кольє.
Преферанс — це така гра карточна, як шахи.
А ви можете оце ближче показати? Боже, яке воно гарне. А що це між ними всередині?
Баламути, лазур.
А, лазурит. Да, 1900 гривень. Ой, яке гарне поєднання.
Застібка яка.
Угу. Да. Дуже красиві. Вони самі по собі баламути гарні, але от з цим лазуритом взагалі. Угу. Дякую. І оця купа, ну от я не можу від неї, я хожу на неї, дивлюсь, як кіт на сало. Я просто...
Тіфані, а це Ів Сен Лоран.
А скільки цей оцей Стіфані коштує, да?
Оцей? 19 800.
Це срібло, да?
Так. Добрий день.
Угу.
Добрий день.
Да, дякую, дякую. І коралі, і баламути. Да, цей Стіфані. Я просто нема слів. Срібло? Чи це біжутерія?
8500.
8, 8, да, 8. 8.
Це Ів Сен Лоран, оригінал.
Да, гарне, таке гарне, прямо і дзвенить все. <laughs> Дякую, гарного дня.
Дякую. Заходьте.
Да, обов'язково, я ж без того нікуди. Я ж...
Поновлюється.
Все, пішли. Ось цей магазинчик, бачите, Суховоля 9.
Це вулиця Суховоля, напроти ресторан Генделпляц. І тут відкрився такий магазинчик вінтажний. Оце такою стежечкою <laughs> непевною. Отак, да, тут отам водоспад, я ото намагаюсь до нього дійти, але стежечка тут, да, тут треба або йти, або знімати. Боже, як гарно таке місце сили. Ви подивіться на це дерево, яке росте просто на камінні. Чіпляється за життя. Так, оце я ще хочу туди, якось там мокро, <laughs> слизько, але ж я зараз полізу. Лізу до того ж дерева. <laughs> Господи, хоч би тут не впасти оце дубкою в воду. Але ж мені треба лізти. Смачна вода. Це ж я ж долізла вже під самий водоспад. Від цього дерева не можу відійти. Ви подивіться, як воно тримається. На голому камінні. І ось ще одне таке саме. На голому камінні росте.
Акуратно. Стій, чекай мене.
Це ж та річечка, що з водоспаду. Тепер тече через село. А яке це село? Сопіт. Водоспад Сопіт і село Сопіт. Таке гарне. Може собі хатки такі на березі річечки.
От хочу вам показати таку газету «Обличчя Трускавця на вулицях міста». Ми з чоловіком йшли, ні про що там не підозрювали. Нас доганяє хлопчик і каже, ви вже на сторінках нашої газети. Дає нам таку сторіночку газети. Тут ось про Трускавець, про пам'ятки видатні. Чоловік питає, а скільки то коштує? Нам відповіли, що донат на ЗСУ. І я вже бачила декілька локацій, стоять молоді люди, зразу отак роздруковують фото людей на сторіночках газети. Так, ну, так цікаво, цікаво придумано, чесно, мене зачепило. Я ось собі збережу на згадку. Дай Боже, хай ті кошти йдуть на ЗСУ. П'яна вишня. Навіть коргі тут ноги не держить. Да? Ти такий красунчик. <laughs> Ти такий красунчик, ти чий? Тебе як звуть? П'яна вишня.
Ковтати важко було. Ні, ковтати після, коли вже зійшов. А на куїру їде.
Знайшов собі приятеля.